Круглий стіл на тему «Наукова спадщина професора Ігоря Андрухіва» відбувся сьогодні в Університеті права імені короля Данила Галицького. Захід приурочили 60-й річниці від його дня народження. Ігор Андрухів – професор, доктор історичних та педагогічних наук, полковник міліції. Один із перших на основі раніше засекречених архівних матеріалів дослідив репресії періоду Другої світової війни на території Західної України.
Один з першовідкривачів саме досліджень архівів СБУ. Ну, от, тому важко переоцінити його от саме цю спадщину і вагомість, тому що в багатьох напрямках і такі монографії, ґрунтовні монографії, і в нього багато послідовників.
Питання тоталітарного режиму, релігійного життя та молодіжних товариств на території України піднімав ще тоді, коли це було під забороною.
Він про це говорив ще на кінці Радянського Союзу, перші роки незалежності, коли про розмови про такі речі, про репресії, про християнську мораль можна було отримати і навіть позбавлення волі.
Романтик, некорислива людина та педагог з великої літери. Такими словами описує Ігора Андрухіва його син Олег.
Тато не любив піару, тато не любив людей, які на трагедіях українського народу, пов'язаних з серединою ХХ століття, формували собі політичну кар'єру. Але тато перший приймав участь в розкопках Дем'янового лазу, тато одним з перших піднімав прапор на території України, і тато одним з перших писав основи християнської моралі і досліджував складну історію нашої України.
У науковому доробку професора Андрухіва понад 130 наукових праць, з них 11 монографій, 5 посібників та низка наукових статей. Мар'яна Басалига, Ігор Струк, ТРК «Карпати».